Ну, знов таки ситуація відрізняється тим, що сьогодні завершується червень, і люди з першого липня очікують чергову хвилю, можна сказати, такого гуманітарного терору від окупаційної адміністрації. Перше, це те, що з першого липня чергове подорожчання електроенергії. Я думаю, що за цим підуть і всі інші тарифи на житлово-комунальні послуги. Крім того, з першого липня, відповідно до їх нових законів, окупаційна влада може депортувати українців, які не отримали російські паспорти. Крім того, завершуються всі терміни, які окупаційна влада дала на перереєстрацію нерухомого майна. Тому з першого липня всі в ожиданні нової хвилі закручування гайок щодо місцевих мешканців. Якщо так по ситуації, то плюс-мінус без змін. Звітують окупанти, що там продовжуються ремонти, будують дороги, але люди все одно бачать те, що це все показуха. Є інформація про значну заборгованість заробітної плати для місцевих, які на цьому відновленні працюють. Щодо будівництва дорог, знов-таки їх будують в сторону Російської Федерації. Я думаю, що це чергова хвиля зараз буде вивоза українського збіжжя. Зараз якраз період уборочної і дуже високими темпами українське зерно з елеваторів зараз вивозиться в Російську Федерацію. Проблеми з медициною, проблеми з зв'язком, проблеми з чоловіками, не вистачає водіїв, не вистачає шахтарів, не вистачає комунальників. Ситуація напружена.
Бригада «Азов» звернулася до мешканців трьох громад, а саме Кремінної, Рубіжного, Лисичанська, Сєвєродонецька, які зараз є тимчасово окуповані, з тим, щоб вони повідомляли через спеціальний телеграм-канал, а саме на Андрад, Андрад, отак називається він, цей канал в Телеграмі, про пересування, а також накопичення російських окупаційних військ в цих районах. І також сказали, що якщо ви знаходитесь, перебуваєте на згаданих окупованих територіях, то зробіть свій внесок у перемогу над російською армією. Пане Романе, наскільки мешканці цих територій е, допомагають цьому всьому, чи там багато є наших громадян, які чекають звільнення?
Ну, я не можу сказати кількісно, але на сто відсотків люди, які чекають повернення України, там є, вони нам допомагають, і саме цих людей шукає окупаційна влада. Саме щодо цих людей направлені всі ці заходи окупаційної влади щодо недопущення мобільного інтернету, щодо обмеження з мобільним зв'язком. Ми вітаємо такі меседжі від наших сил оборони. Хлопці якраз Азова тримають Серебрянське лісництво в тому числі. Вони дуже поруч, і тому вся інформація, яка є, вона дуже корисна і буде використовуватись в плануванні операцій Силами оборони України.
Ну, зрозуміло, що багато людей, зокрема молоді, вони зараз опинилися на території, були змушені залишити Луганщину для того, щоб не опинитися на окупованих територіях. Чим зараз ці діти займаються, ті, що лишилися в Україні? Я знаю, що табір великий літній, от зараз у нас був, до речі, теж сюжет про літні табори, які організовують для, для дітей-переселенців. І, і знаю, що на Франківщині теж такий табір, де луганська група велика дітей була, підлітків зараз. Це теж пише про це Артем Лисогор. На Івано-Франківщині п'ятдесят дітей відпочивають. Тут, я знаю, що ви теж були недавно на Франківську. От зараз наскільки от є, були в Франківську, як, як зараз допомагають громади, власне, тим, хто опинився виселений з своєї рідної домівки?
Якраз Сєвєродонецька районна державна адміністрація опікується хабом для переселенців в місті Івано-Франківськ. В Івано-Франківській області перебуває близько п'яти тисяч переселенців з Луганщини. І якщо так глобально, то одним з головних завдань місцевих військових адміністрацій Луганської області, які на сьогоднішній день працюють, це є робота з переселенцями. Такі хаби створені практично в кожній області України, і вони працюють з переселенцями. Наші громади допомагають силам оборони України і е, закривають деякі потреби підрозділів. В кожній громаді Сєвєродонецького району діє програма підтримки військовослужбовців, їх родин, їх дітей. І е, військовослужбовці мобілізовані, ті, що за контрактом, можуть звернутися до своїх громад і отримати певну фінансову підтримку е, для своїх родин. Ну, я за сьогодні на там з весни, з квітня основний е, пріоритет – це дитяче оздоровлення, і фактично на сто відсотків всі громади працюють зі своїми дітьми, які виїхали. Задача стоїть там до ста процентів покриття саме оздоровленням. Івано-Франківщина є одним з тих регіонів, які приймають дітей з Луганщини. Крім того, це і Закарпаття, це і Львівська область, це так умовно безпечні регіони, де дозволено на сьогоднішній день оздоровлення офлайн. І дійсно саме Івано-Франківщина сьогодні приймає дітей з багатьох громад, і не тільки з Гірського, і з Рубіжного, і з Кремінної, з Сєвєродонецька. Дуже багато громад зараз оздоровлюють дітей на заході нашої країни. Крім того, деяка частина оздоровлюється за кордоном. Ми вітаємо підтримку наших міжнародних партнерів. Це і страни Балтії, це Іспанія, Італія, Німеччина, Польща. І в, і в тому році, і в цьому році діти з Луганщини отримують якісні послуги з оздоровлення, з оздоровлення відпочинку.
Ну і також воює Сєвєродонецька п'ятдесят третя окрема механізована бригада. Чи вона складається здебільшого з вихідців з Сєвєродонеччини, чи, чи там, наприклад, зараз під час мобілізації туди можна також цільово потрапити?
п'ятдесят третя одна з тих бригад, які без виймачки працюють на фронті з двадцять другого року. Останні, останній рік ця бригада тримала Авдіївку, і вона дійсно в Авдіївці була більше року. На сьогоднішній день бригада працює в північній частині нашої країни. Бригада розвивається, вона опановує нові напрямки, безпілотні системи. Це одна з великих механізованих бригад. І запрошуємо до служби.
Що ж, дякуємо дуже за розмову, пане Роман. Роман Власенко був з нами, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.